В науці бувають такі моменти, коли ми бачимо щось, чого взагалі раніше не бачили. Щось таке абсолютно нове. І я такі моменти, особливо в астрономії, дуже ціную, тому що вони не часто бувають. У нас є доволі великі телескопи, потужні, різні, в різних спектрах працюють. У нас є нічне небо, яке ми дуже детально вивчаємо. Більшу частину його ми вже так чи інакше бачили, але тим не менш бувають моменти, коли ми такі: о, оце щось прямо от абсолютно нове. І це пояснює якийсь феномен, який ми раніше не могли пояснити іншим способом. Тепер щось стало ясно, і це такий дискретний стрибок. Від раніше не було, раніше там була якась пустота, якась біла пляма на мапі знань, а тепер ми її заповнили. І це дуже-дуже круто. І саме таке зробив Джеймс Вебб ось буквально нещодавно, і це все стосується одної з найбільших загадок, причому в буквальному сенсі, одні з найбільших загадок в астрономії, а саме того, як формуються надмасивні чорні діри, які, як ми знаємо, є в центрі майже будь-якої великої галактики. Тому, пані та панове, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою Земля, що продовжує свою подорож галактикою, космічний тиждень 541. З вами я, біологічна нейромережа Антон Позняков і наш подкаст «ШоПоКо». Ну і перед тим, як ми перейдемо до основного випуску, вас в кінці чекає ще неймовірна знижка на дуже-дуже цікавий контент, якщо ви цього захочете. Так що обов'язково або дослухайте до кінця, або одразу йдіть читати в описі. Так от, говоримо ми сьогодні про нещодавну знахідку від Джеймса Вебба. Це дві галактики, що між собою взаємодіють. Тобто це колізія двох галактик, яку вже прозвали галактикою нескінченності, ну тому що вони формують майже ось такий знак нескінченності. Раніше, буквально нещодавно, до речі, знаходили схожу конструкцію і її назвали галактикою сова, тому що вона виглядає як сова. Але що сова, що нескінченність, дуже класні назви все одно. Що ж такого незвичайного в цій галактиці? А справа в тому, що це дві спіральні галактики. От вони між собою зіштовхуються, але ось тут і ось тут ми бачимо фактично дві чорні діри, надмасивні чорні діри, які ми очікуємо там побачити, тому що це центри своїх галактик. Але це ще не все. Справа в тому, що посередині, ось приблизно тут, ми бачимо третю надмасивну чорну діру. І це можливо, якщо всі ці гіпотези будуть підтверджені, які ми маємо на сьогодні, це, можливо, одне з найбільших відкриттів, яке робив Джеймс Вебб за свою більше ніж трьохрічну вже історію роботи. Так от, що ж тут цікавого? Давайте для цього взагалі трошки поговоримо про те, у нас в чому секрет надмасивних чорних дір.
Як ми знаємо, в центрах галактик є надмасивні чорні діри, вони дуже-дуже великі, вони бувають в мільйони, а то й в мільярди разів більше, ніж маса нашого Сонця. Тобто вони дуже-дуже важкі, а щоб стати такими важкими, вони мають якусь масу в себе закинути. І ось у нас питання, а як саме формуються ці чорні діри надмасивні, як вони стаються, як вони доходять до свого поточного стану? Тому що ми маємо спостереження багатьох таких чорних дір, маємо навіть дві фотографії тіней горизонту подій, якщо правильно технічно говорити, так, це тіні горизонту подій в галактиці М87 і в нашій галактиці Чумацький шлях. Ці два зображення зроблені телескопом горизонту подій, так званим радіотелескопом, радіоінтерферометром, який поєднував в собі дуже багато радіотелескопів, формально зробивши один великий телескоп з роздільною здатністю, ніби він мав діаметр з земну кулю. Так от, це все не дуже нам зараз релевантно. Головне, що ми знаємо, що надмасивні чорні діри існують, і вони є в центрах фактично кожної галактики. Є дві основні гіпотези, два основних підходи, як вони можуть формуватися. Вони називаються або так звані маленькі зернятка, або великі зернятка. Маленькі зернятка – це якщо ми говоримо про те, що ми починаємо з найменших відомих нам чорних дір, тобто коли у нас є велика зірка, вона доходить до фінальних стадій свого життя і вибухає як наднова, в результаті формуючи чорну діру. Такі чорні діри, вони зоряної маси, вони зоряних порядків мас, тобто вони мають декілька мас Сонця, можливо, декілька десятків там мас Сонця. В принципі, ми знаємо, як це формується, ми знаємо цей механізм. Потім такі ось маленькі, відносно маленькі зернятка, вони мають десь зустрічатися, зливатися, потім між собою далі зливатися, і отак по ходу формується велика чорна діра. Тобто починається все з багатьох маленьких, вони між собою зустрічаються, вони зливаються в одну велику, і у нас виходить надмасивна чорна діра. В принципі, проблема цієї гіпотези в тому, що ми на сьогодні не можемо бачити достатньої кількості ось цих проміжних чорних дір, тобто чорних дір з проміжною масою, які важчі за зоряний порядок, але менше за надмасивні чорні діри. А є другий підхід – це великі зернятка. Це коли у нас може формуватися чорна діра дуже велика одразу. Для цього нам треба дуже багато газу, дуже багато матеріалу в одному місці. І при цьому треба, щоб з цього матеріалу не формувались зірки, тому що якщо не сформуються зірки, далі цей матеріал кудись дівається. А ось якщо у нас є багато газу, якщо якимось чином з нього не формується нічого інше, то згодом він може досягти такої стадії, коли це все просто отак от зіжметься до надмасивної чорної діри майже одразу. Ну або там відносно маленької надмасивної чорної діри, потім вони там зустрічаються при зіштовхуванні галактик, і потім у нас формуються ті чорні діри, які ми знаємо. Головне, що у нас є оці маленькі зернятка і великі зернятка. Проблема з великими зернятками в тому, що щоб у нас були такі умови, коли у нас є достатньо газу для формування такої надмасивної чорної діри, але при цьому нема активного зорестворення, тобто у нас не формуються зірки, для цього раніше вважалось, що треба дуже низька металічність, тобто щоб у нас здебільшого був лише гелій та водень. Як відомо, астрономи все інше вважають металами, окрім гелію та водню. Це вам не просто якісь фізики, це астрофізики, у них своя категоризація. І при цьому треба якесь інтенсивне випромінювання. Коротше, такі умови здебільшого були на початку Всесвіту, але якщо ми говоримо про більш пізні етапи, тобто коли у нас вже є сформовані галактики, які там між собою якось взаємодіють, то в цьому варіанті у нас була маленька ймовірність того, що у нас може сформуватися чорна діра просто з великою-великою хмари газу, тому що вона, скоріш за все, буде формувати зорі. Але в цієї галактиці нескінченності, яку у нас знайшов Джеймс Вебб, ось ця третя чорна діра майже напевно є прикладом прямого колапсу великої хмари газу. Як у нас взагалі розглядалося? Ось у нас є фотографія, в ній є три надмасивні чорні діри, ми це бачимо. Дослідники, які це вивчали, мали доволі скептичний підхід. Вони сказали, ну так, одразу стрибнути до висновку, що ось у нас ми знайшли прямий колапс і можна тепер публікувати. Вони подумали, а що якщо ні? Можливо, це якась інша чорна діра. Можливо, вона або перед об'єктом, або за об'єктом, тобто вона, типу, не поєднана з цими двома галактиками, вона просто на лінії нашого спостереження. А для цього вони взяли і поміряли по випромінюванню цієї великої чорної діри, як вона має обертатися, і поміряли, як має обертатися оця хмара газу, яка між двома галактиками. І виходить, що їх обертання фактично співпадає. Воно не суттєво відрізняється. А це значить, що це є частиною, майже напевно, це є частиною однієї конструкції. Тобто ця третя чорна діра, вона не десь там в третьому вимірі, який ми не бачимо, так? Вона не десь там заховалася, а вона прям поєднана, вона є частиною цієї взаємодії двох галактик. Для цього, до речі, був використований не тільки Джеймс Вебб, але також і Чандру підключили, тому що Чандра у нас бачить в рентгенівському випромінюванні, а також використовувався телескоп Very Large Array. І ось ми фактично маємо тоді, якщо це все у нас правильно, ми маємо перше в історії пряме спостереження прямого колапсу надмасивної чорної діри. І це прям дуже сильно може змінити наше уявлення про те, як формуються галактики, про те, як формуються надмасивні чорні діри, і те, що раніше ми думали, що вони, якщо і є такий механізм, то він має бути на дуже ранніх стадіях формування нашого Всесвіту, коли була низька металічність здебільшого хмар газу, коли вони не були насичені фактично нічим, окрім водню та гелію, але ось в доволі вже старих галактиках, в доволі старих взаємодіях у нас є приклад прямого колапсу. І це прям дуже серйозне відкриття. Як я вже сказав, ну, почалося це з Джеймса Вебба, тому що саме він знайшов цей об'єкт, ці дві галактики. І це може бути одне з найбільших відкриттів, ну, як мінімум, 25-го року. Так що ось такі діла, ось такі у нас новини від Джеймса Вебба. Ну і якщо ми вже говоримо про головні події 25-го року, я тут маю для вас невеличку новину, тому що у мене на Патреоні вийшов новий випуск. Я обіцяв давно зробити спешли, які будуть ексклюзивно для платних підписників. І ось я це нарешті зробив. На Патреоні вийшла нова рубрика, яку я дуже давно хотів зробити. У мене була концепція ідеї, і ось нарешті я її втілив. Це рубрика, яка називається «Машина часу», де я беру якийсь конкретний рік або інший історичний період в світі космосу і роблю таку ретроспективу, коли я оглядаю основні події, як вони вплинули на поточний стан речей, як вони сприймались тоді, як це відчувається по-різному. Ну і головне, буває, що таке, ти думаєш, о, ніфіга собі, а це все було аж стільки років тому. І ось перший випуск про 2015 рік. Дуже багато речей тоді сталося, дуже багато речей, які мають безпосередній вплив на сьогоднішній стан. Ну і це все сталося 10 років тому, 10 років доволі симпатичне, кругле число, щоб ось так от, ну, тобто фактично всі події, які я там розглядаю, цього року святкують свій ювілей. Також це виходить не тільки на Патреоні, я додав ще і Membership на цьому каналі. Якщо вам чомусь зручніше дивитись на Ютубі, я даю вам таку можливість. Треба підписатись на membership, натиснути на, здається, це називається Join під цим відео, і тоді вам будуть доступні відео для мемберів. Але чому Patreon краще, ніж YouTube? Особисто для мене, <laughs> тому що Patreon бере комісію лише 5%, а YouTube бере комісію 30%. Тобто, якщо ви хочете підтримати проект, то коли ви щось робите на Патреоні, ви платите Патреону тільки 5%. А якщо робите на YouTube, ви платите безпосередньо YouTube 30% від цього. Ну, а також <laughs> я зробив неймовірну знижку <laughs> для нових мемберів на Патреоні, для нових платних підписників на Патреоні. Якщо ви хочете підписатись на Patreon зараз і послухати цей випуск, подивитись, до речі, він з відео, це все з відео, тобто я там дофіга роботи вбухав, це додаткові 34 хвилини, здається, чи 35 хвилин відео з дуже-дуже насиченими подіями. Так от, якщо ви протягом 30 днів, тобто там до кінця літа фактично, будете підписуватись на Patreon, ви маєте знижку на перший місяць в 69%. От майже себе як Ілон Маск почуваю, який там Starship запускав в 4:20. Так от, якщо ви хочете послухати ретроспективу 2015 року, або на Ютубі, ось тут є посилання, будуть в шоу-нотах, або на Ютубі можна це зробити, або на Патреоні. На Патреоні можна і дивитись, і слухати, як вам буде зручно. Ну і також нагадую, що на Патреоні також виходить аудіоподкаст ШоПоКо Екстра, абсолютно безкоштовний. Можете піти на Patreon, підписатись на безкоштовний tier, нікому ніяких грошей не давати, і будуть вам виходити додаткові аудіовипуски ще для того, щоб ви могли їх слухати, якщо вам цього мало. На цьому все. Буду закінчувати сьогоднішній випуск. Отакі у нас новини від Джеймса Вебба. Це реально, я думаю, буде одна з найбільших новин 25-го року. Це дуже-дуже важлива штука. Ну, для цього треба, щоб все це підтвердилось, тому що це тільки початкові стадії і перші заяви, іноді заяви потім виявляються, що не зовсім правильні. Але, тим не менш, це прям класна, класна історія. Все, на цьому завершую. Хай буде з вами сила і до наступного тижня.